Добрий день, мої маленькі діти! Сьогодні ми з вами займаємось онлайн і продовжуємо з вами заняття. <clears throat> Повторимо нашу пісню «Пісня для мами», яку ми вивчали, і нашу улюблену пісню «Мультнотки». Ми вже згадували з вами на минулому тижні назви нот. Давайте ще раз їх згадаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Молодці. І, будь ласка, сідаємо гарненько і починаємо дихати. Беремо вдох і видих. Молодці. Наповнюємо наш живіт вдохом. Ще раз, будь ласка, беремо вдох та видих. Молодці. Ще раз беремо вдох та видох. Молодці. Два рази вдох і два рази видох. Все, що ми вдихнули, ми з вами повинні видихнути. Давайте ще раз. І повною груддю знов беремо вдох, молодці, і видих. Ще раз беремо вдох, молодці, та видих. На вдосі можна уявляти перед собою гарну квітку і брати дихання, як будто ми втягуємо усю ніжність цієї квітки до себе. А на видихі ми знову дихаємо і знову дихаємо квітку і видихаємо. Оце правильне вокальне дихання. Ну і давайте з вами трішечки розспіваємося. Давайте закритим ротиком. Нагадую, для чого ми з вами розспівуємося? Для того, щоб наш голосовий апарат, який ми вивчаємо, да, навчаємося з ним, працюємо, навчаємо його співати правильно завдяки йому, то ми його повинні трішечки з вами підготовити. Да? Ми подихали вже, а зараз співаємо. Наступна вправа. З назвою нот співаємо. До, ре, мі, ре, до. Можна показувати ручкою. До, ре, мі, ре, до. Якщо ми йдемо наверх, а потім на низ. До, ре, мі, ре, до.
До, ре, мі, ре, до. І на низ. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, ре, до. Молодці. І наступна вокальна вправа. Льо, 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 льо. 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 Зверніть увагу, як ми відкриваємо звук О. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Ще продовжуємо. Льо, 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 льо. Молодці. І зараз давайте згадаємо пісню для мами. Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною. Знов зі святом маму привітаю, щастя їй і радості бажаю. Щастя їй і радості, щастя їй і радості, я зі святом привітаю, радості бажаю. Другий куплет. Мама моя люба, мама рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мама моя рідна, мама мила, це ж веснянка нас бере на крила. Це ж веснянка нас бере на крила. Третій куплет. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мами я співати. Я на кращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо найкращі квіти завжди я дарую. Тож, співаємо. Я буду також вам підспівувати трішечки, добре? Знову чисте сонце наді мною, виє синій березень весною. Знов зі святом маму привітаю, щастя їй і радості бажаю. Щастя їй і радості, щастя їй і радості. Я зі святом привітаю, радості бажаю. Згадуємо другий куплет. Мамо моя люба, мамо рідна, вже прийшла весна погідна. Мамо моя рідна, мама мила, це ж веснянка нас бере на крила. Мамо моя рідна, Мама моя мила, це ж веснянка, це веснянка, нас бере на крила. І слухаємо уважно третій же куплет. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати, я найкращі квіти приготую, бо матусі ж завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо матусі кращі квіти завжди дарую.
Бо матусі кращі квіти
я завжди дарую. Ось така чудова пісенька. Я вважаю, що всі мами полюбляють квіти, і мамам потрібно дарувати квіти. Тож давайте зараз згадаємо нашу пісню «Мультнотки». Так. Готові?
До, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. Які ж гарненькі нотки ми співаємо з вами. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, ре, мі, до, ре, мі,
мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати.
Продовжуйте.
Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до.
До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Отакий чудовий у нас з вами сьогодні урок. Тобто ми з вами сьогодні трішечки розспівалися, подихали, а також ми з вами повторили нашу пісню для мами та пісню «Мультнотки». Всього вам найкращого, працюємо разом, до нових зустрічей!